Вітаю, шановні! Зараз ми навчимося вводити дані в Excel. Введення даних – це, мабуть, одна із основних дій, що виконується в Excel. Тому треба детально розібратися, як ці дані вводити, редагувати і видаляти. Введення даних відбувається доволі просто. Спочатку оберемо клітинку. Як ви пам'ятаєте, це робиться за допомогою лівого кліку на відповідній клітинці. І одразу починаємо вводити деякий текст. Наприклад, я хочу тут ввести інформацію, що це в мене є звіт. Я обрав клітинку і я одразу починаю набирати буквами. Щоб завершити введення, треба або натиснути Enter, щоб переміститися вниз, або Tab, щоб переміститися вправо. Я натисну в даному випадку Enter. Давайте введемо дані ще одну клітинку і звернемо увагу на інший чинник. Зверніть увагу, зараз, поки я ще не почав вводити текст, в мене в лівій частині екрану, в лівій нижній частині, в рядку статусу, напис «Готово». Як тільки я починаю вводити деякий текст, у мене відображається інформація «Ввід». Це означає, що зараз ми вводимо текст. Я зараз завершую введення за допомогою кнопки Tab. Як бачите, у мене знову готово. Зверніть ще увагу, якщо ми вводимо текст і переміщуємося вправо за допомогою Tab, я зараз ввожу текст і нажимаю Tab, то потім, якщо я нажму Enter, у мене переміститься не просто вниз, стане активна клітинка, а вниз і вліво. Це буває дуже зручно, якщо ви заповнюєте якусь таблицю, то таким чином ви можете переміщатись. Тобто ще раз, Tab переміщує курсор вправо, а Enter переміщує його вниз. Обидві ці клавіші слугують для завершення введення. Деякі користувачі завершують введення, просто тиснучи на якусь іншу клітинку за допомогою лівої клавіші, або завершують введення, клікаючи вліво, вправо, вниз чи вверх на кнопках стрілок. Я не рекомендую це робити, тому що далі, якщо ви будете писати різні функції в Excel, це у вас може порушити формулу і це не спрацює. Тому я одразу рекомендую звикати до клавіш Enter та до клавіші Tab, як для клавіш для завершення введення. Давайте я зараз видалю весь цей текст. Щоб видалити текст, ми можемо обрати деякі клітинки і натиснути кнопку Delete. Отож, добре, ми розібрались, як текст вводити. Давайте, до речі, перейменуємо цей звіт, назвемо його прибуток.
Та витрати. Як бачите, я допустив помилку при введенні. Я написав прибутік, тому зараз ми вивчимо, як текст редагувати. Є два основних способи редагування тексту. Перший — це треба навестись в рядку формулу, знайти відповідне місце. Я ставлю вказівник після букви І і редагую як в звичайному текстовому редакторі. Після завершення редагування я натискаю Enter. Як бачите, у мене результат змінився. Як бачите, я знову зробив помилку при введенні, тому зараз ми вивчимо інший спосіб редагування. Для цього нам треба вибрати клітинку і зробити подвійний клік в тому місці, де ми хочемо зробити редагування. Тобто в даному випадку ми хочемо прибрати І і написати там літеру О. Тому ми зробимо подвійний клік саме тут. Бачите, в мене почав мигати курсор в цьому місці. Я видаляю за допомогою Backspace і пишу правильно. Таким чином ми можемо редагувати текст або в рядку формул, або безпосередньо в самій клітинці. Ще іноді буває необхідність повністю видалити старий текст і на його місці писати новий. Ви, мабуть, зараз подумали, що нам треба видалити текст за допомогою клавіші Delete і потім почати набирати. Але в Excel це можна зробити значно простіше. Для цього нам варто просто обрати якусь клітинку і одразу починати введення. Тобто я не видаляв текст за допомогою Delete або Backspace, я просто почав вводити поверх нього. Excel автоматично видаляє попередній текст і зверху на ньому пише новий. Це є дуже зручним. Давайте тепер подивимось, як Excel сприймає текст і як Excel сприймає числа. Я зараз переміщусь на якийсь новий лист і давайте будемо писати безпосередньо, наприклад, привіт, 24, дерево, 9. Зверніть увагу, що текст у нас форматується по лівому краю, а числа по правому краю. Це є автоматичне форматування, звісно, його можна змінити за допомогою клавіш вирівнювання, але автоматичне вирівнювання чисел по правому, а тексту по лівому буває зручним для того, щоб ви бачили, що саме у вас занесено в клітинку, текст чи число. Це буває дуже зручно ще й для того, щоб побачити, що, наприклад, в числі була допущена помилка. Наприклад, якщо ви написали число, скажімо, зараз я замість нуля написав О. Виглядає зі сторони як 20, але через те, що ви бачите, що вирівнювання по лівому краю, ви можете зрозуміти, що це значення Excel сприймає саме як текст. Тобто, ще раз, вирівнювання тексту відбувається по лівому краю автоматично, а чисел по правому краю.
Іноді буває така ситуація, коли Excel фактично нас не відпускає з редагуванням формули. Таке може бути, наприклад, якщо я почав писати якусь формулу, але не закінчив її введення. Можливо, я одразу цього можу і не помітити. Я можу клікати по сторонам, і, як бачите, у мене виділяються якісь клітинки, але я не можу нічого робити з інструментом. А для цього рекомендую використовувати клавішу Escape. В режимі редагування тексту, якщо ви натискаєте клавішу Escape, ви виходите з клітинки і останні ваші зміни не зберігаються. Це може бути зручно і, наприклад, якщо ви почали вводити якийсь текст і зрозуміли, що ви почали вводити його не в ту клітинку. Все, що вам достатньо зробити, натиснути кнопку Escape. Зміни збережено не було. Тож, ще раз, для введення даних одразу починайте їх вводити в клітинку. Введення завершите за допомогою клавіш Enter або Tab. Щоб відредагувати текст, нажимайте подвійний клік або клік в рядку формул. І щоб вийти з редагування клітинки, натисніть Escape. Дякую за увагу!